Харків'янка Юлія ходить купатись до Журавлівського гідропарку не перший рік. Де найбезпечніше місце, аби відпочивати, дізнавалась самотужки. За словами жінки, на платному пляжі безпечніше, але платити кожного разу виходить дорого. Для себе Юлія вибрала пляж поблизу платного. Проте вона сумнівається, що рятувальники встигнуть прийти на допомогу.
Спасатели есть, но они там, если я буду тонуть здесь, я не знаю, успеют меня спасти или нет.
Побачив, пірнув, врятував життя. Саме такою працею займається Максим. Він рятувальник. На його переконання, найгарячіша пора – червень місяць. За літо Максим рятує близько тридцяти життів відпочиваючих. Тонуть, за його словами, переважно люди на підпитку, але й бувають і винятки.
Женщина у нас э, недавно утонула. Вернее, как, не утонула, просто лежала, загорала, а потом зашла в холодную воду, и просто сердце отказало.
Загиблих на воді людей набагато більше, ніж минулого року, кажуть надзвичайники. І попри всі зусилля владників, а саме збільшення кількості постів рятувальників, медпунктів чи взагалі закриття пляжів, людей, що потонуло, не менше. В області більше двох тисяч водойм, каже начальник управління з питань надзвичайних ситуацій Володимир Россоха. На них вже з початку року потонула дев'яносто одна людина, серед яких вісім дітей. Россоха зауважив, що всі потонувші відпочивали на стихійних пляжах.
Ни один человек не погиб на пляжах, которые оборудованы. Все люди погибли на необорудованных пляжах. То есть основная причина – это ловля рыбы. Приезжают на ловлю рыбы, выпивают, в пьяном состоянии на ставках лезут купаться, гибнут. Купание в нетрезвом состоянии. Ну и нарушение правил поведения на воде.
За словами Володимира Россохи, на Харківщині тільки можна купатись на ста сімнадцяти пляжах, з яких повністю обладнано лише шістдесят п'ять відсотків. Проте Россоха запевняє, що у наступному році всі місця відпочинку стануть безпечними. На них чергуватимуть рятувальники та медичні працівники. Олена Рижова, Андрій Радич, OTBnovyny.